Величезна частина айсбергу, яка непомітна, але вона потребує змін, це якраз системні процеси всередині військової медицини. Це вимоги до кожного медика. І перш за все, перед вимогами нам треба зрозуміти роль кожного медика. Тобто, що робить медик на кожному етапі, що робить медик взводу, що робить медик роти, що робить медик медичного пункту.
Можете трошки пройтися, зайнятися лікбезом? Я б могла, звичайно, сказати, медики на всіх етапах рятують бійця. Ви скажете, ні, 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 ні. Це не тільки про це, це надто загально. А якщо звужено йдемо?
Вони рятують, безумовно. Тобто медики на кожному етапі рятують життя бійця. Тільки на кожному етапі медик виконує якусь свою частину роботи. Медик взводу е, зупиняє найбільш критичні е, загрози, які е, небезпечні для життєдіяльності, для життя бійця. Медик роти вже можна, може зробити трошки більше, медик батальйону вже може зробити ще більше. І у нас виникає питання, що саме має зробити медик роти? Припустимо, якщо це е, медик роти, він має, повинен мати медичну освіту чи не повинен мати медичну освіту?